То запитання про конкретні можливості.
Жодних рішень, які могли би зіпсувати відносини з найближчими сусідами, у тому числі з Росією. Навпаки, асоціація України з ЄС може бути корисною Росії, оскільки економічний розвиток і стабільність однієї країни завжди приносить вигоди її сусідам. Зростає товарооборот, створюються робочі місця, підвищується загальний рівень економічного розвитку. Доказово свідчить про це приклад країн Центральної Європи.
Закордонних справ розроблено і вже передано, погоджено з усіма причетними міністерствами, передано. Ми вітаємо започаткування інформаційної кампанії «Сильніші разом», реалізація якої, безумовно, сприятиме підвищенню рівня поінформованості української громадськості про нинішню діяльність Європейського Союзу, стан та основні напрями розвитку співробітництва України та Європейського Союзу. Насамперед ми маємо спільно роз'яснити громадськості зміст угоди, її переваги для кожного українця, яке спрямовано на підвищення рівня обізнаності українського суспільства щодо змісту реформ у контексті виконання майбутньої угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Міністерство закордонних справ у цьому зв'язку готове надавати постійного та усілякого сприяння.
В нас є відчуття місії, в нас є мета, в нас на сьогоднішній день не вистачає тільки одного – скоординованої дії. І про це свідчать не лише численні заяви, звернення, про це свідчать і на сьогодні, подобається це комусь чи не подобається, але угода про асоціацію – це є найбільш досконалий, найбільш адекватний, найбільш детальний і чіткий план змін для європеїзації, план дій для модернізації.
Америки, музикант, лідер найвідомішої української групи «Океан Ельзи» пан.
Так що ж тоді, ви запитаєте, означає для мене особисто європейський вибір? Я відповім вам дуже просто. Цінності. І фундаментальна цінність – свобода. Свобода вибору, свобода людини, свобода особистості. Ця свобода вибору, яка вперше описана ще в Старому Завіті, через релігійні, історичні, політичні трансформації, сьогодні зробила європейське суспільство тим, яке воно є, яке ми всі його знаємо.
Тих чи інших послуг буде становити понад 100 тисяч, то, звичайно, будь-яка